Біомів у грі зараз насправді багато, але очевидно, деякі з них вплинули на гру набагато більше за інші. Провівши дослідження, зазирнувши в інтернет та маючи за спиною більше десяти років гри, я знайшов, як мені здається, біоми, які змінили Майнкрафт назавжди. Гаразд, назва, можливо, занадто гучна, проте біоми, про які ми сьогодні поговоримо, справді досить сильно вплинули на гру. Хочу також нагадати, що це вже третя частина. За посиланням в описі ви можете глянути, які моби та предмети змінили нашу улюблену гру. І насправді, як завжди, ми не будемо робити довгий вступ, та одразу перейдемо до біомів. Звичайно, я був би насправді дуже вдячний за вподобайку під відео. Це допомагає просувати його в рекомендації. А вам, звісно ж, приємного перегляду. Зовсім недавно пройшов новий рік, на вулиці досі сніг, чи, можливо, не зовсім. Проте, я надіюсь, у вас ще є зимовий настрій. Почнемо з зимового біому, а якщо бути точнішим, з снігових рівнин. Це перший сніговий біом, який був доданий у гру в альфі один крапка два крапка нуль. Нам тоді ще додали тундри та крижані пустелі, але ще в бетах їх вже видалили з гри. І як цей, на перший погляд, абсолютно безкорисний біом зміг змінити бодай щось? А відповідь насправді дуже проста та лежить на поверхні. Раніше в Майнкрафті, скажімо так, не існувало біомів взагалі. Були тільки погодні умови. І якщо вам дуже пощастить, то міг випасти світ, який повністю складається з зими. Погодьтесь, виживати в такому місці було б не найкращою ідеєю. Вода завжди замерзла, нормально нічого не посадиш, холод та мряка. Очевидно, це не сподобалось ком'юніті, і Notch з тодішньою командою розробників дуже просто вирішив цю проблему. Просто додав до гри три зимові біоми, до яких входили снігові рівнини. І це повністю прибрало ту проблему, яку я описав раніше. Насправді, все, що відрізняло снігові рівнини від звичайних, це наявність снігу. Так, зміна насправді не дуже значна, але в той час, повірте, це насправді перевернуло гру на сто вісімдесят градусів. Хоч і зараз цей біом мало кому потрібний, але саме завдяки ньому ми отримали сніг в грі, який не просто доповнює атмосферу, а й зовсім не ламає геймплей. Безплідні землі, або ж меса, додані у гру у версії один сім два, підвид пустелі, який має в собі дві особливості. Перша – це наявність в цьому біомі просто гігантської кількості золота. Тут його набагато більше, чим в будь-якому іншому місці. Тому меса просто ідеальне місце для фарму цієї руди. А друга особливість полягає в тому, що він розв'язує руки усім білдерам. В безплідних землях ви можете зафармити просто безмежну кількість кераміки, яка використовується в крафті кольорової та глазурованої кераміки, а та вже в свою чергу має просто ідеальний колір для величезної кількості будівель. Звісно, не забуваємо про піксель-арти, для яких кераміка також є популярним блоком. Тому безплідні землі досить сильно полегшили роботу білдерам і стали одним із найважливіших біомів для цього типу гравців. Та я й сам у більшій половині своїх будівель використовую кераміку. Проте це вже суб'єктивщина пішла. А ще ось вам цікавий факт. Саме з додаванням цього біому у грі з'явилась температура. І якщо ви не знали, що у Майнкрафті, виявляється, існує температура, все гаразд, я теж цього не знав, поки не почав досліджувати цей біом. Перевірити температуру неможливо, навіть з еф три, хіба що завдяки якимось стороннім модам. Але ви можете собі просто знати, що у безплідних землях температура вища за позначку два, а це означає, що там не може йти дощ, чи сніг, наприклад. Щоб пройти Майнкрафт, вам обов'язково потрібно якимось чином отримати перлини Енду. Існує декілька способів це зробити: з ендерменів, при торгівлі та в деяких данжах. Але ми зупинимось саме на ендерменах. В звичайному світі вони спавняться досить таки нечасто. Проте, вже з версії один крапка шістнадцять все змінилось, тому що у гру додали химерний ліс, у якому спавн ендерменів набагато більший за будь-який інший біом. Точніше, спавн той самий, але через відсутність будь-яких інших мобів у цьому біомі, окрім ще страйдерів, але ті спавняться дуже рідко, ендермени забирають собі весь спавн ліміт, тому що в Майнкрафті на конкретну зону може заспавнитись конкретна кількість мобів певного типу. Тому цей біом став просто ідеальним місцем для фарму ендерперлин і регулярно використовується звичайними гравцями та спідранерами. Не забуваємо також про новий вид дерева, чи точніше гриба, який з'явився у цьому біомі. Хоча зручніше все ж буде казати дерево, тому що з нього ми можемо отримати дошки темно-бірюзового кольору. І це, звісно, робить ці дерева унікальними, тому що подібний відтінок для дерев'яних речей з'явився вперше, що й досі виділяє це дерево на фоні інших. До речі, Химерний ліс – це єдиний біом, який не має власної музики. Тут є лише ембієнтні звуки. Чому саме так, одним моджангам відомо. Раз уже мова зайшла за гриби, давайте і про них поговоримо трохи більше, а точніше, навіть про весь їх біом. Грибні поля – найунікальніший біом серед всіх, що взагалі існують в Майнкрафті. Почнемо з того, що замість дерев тут, як не дивно, гриби. Хоча вони, якщо чесно, абсолютно безкорисні, тому нас вони мало цікавлять. А от моб, який тут проживає, вже більш цікавий експонат. Знайомтесь, грибна корова – найкорисніший нейтральний моб у грі. По-перше, з цієї корови ви можете отримати все те саме, що й звичайної, тобто сиру яловичину, шкіру та молоко. Але не забуваємо, що корова то в нас непроста, її можна ще підстригти та отримати рівно п'ять червоних грибів. Та навіть це ще не все. Нажавши мискою по цій корові, ви отримаєте тушковані гриби, які є досить непоганою їжею. І їх з однієї корови можна отримати до Та взагалі будь-скільки, немає ніяких обмежень. Тому буквально з одного моба у вас є нескінченне джерело їжі. Та один такий моб – це ще не всі привілеї цього місця. Грибні поля – це також єдиний біом, де взагалі не спавняться ворожі моби. Та навіть в печерах під біомом ви не знайдете ні зомбі, ні скелетів, що робить цей біом найбезпечнішим у грі та, можливо, навіть трохи ламає баланс гри. Хоча знайти його справді важко. Та й зазвичай це не дуже великий за розмірами острів посеред океану. Втім, це не відміняє факту, що цей біом досить сильно виділяється серед інших. А тепер візьмемо антонім до цього найбезпечнішого біому та поговоримо про найнебезпечніший – Діп дарк, або ж глибока темрява. Біом, що був доданий відносно недавно, а саме у версії один крапка дев'ятнадцять, хоча анонсований раніше, у один крапка сімнадцять, та який виводить важкість гри на абсолютно новий рівень. Сам біом майже повністю складається зі скалку, скалк-сенсорів та крикунів, які у разі вашої необачності спавнять вардена. Звісно, усі ми знаємо, що варден не такий вже й небезпечний, та його можна легко знешкодити багатьма способами. Але давайте будемо розглядати біом так, як це було задумано. Та навіть не дивлячись на це, Діп дарк справді є найважчим біомом. А головний моб цієї качалки – варден, він же наглядач, був створений лише для того, щоб карати гравців, які грають проти правил та не дотримуються тиші у цьому місці. А навіть у разі перемоги над ним ви не отримаєте абсолютно нічого цінного. Тобто тут вам не раді і ніхто вас не буде тут чекати. Проте винагорода, яку ви можете знайти у старовинних містах, які і спавняться у цьому біомі, мабуть, вартує тих страждань. Все ж не всюди знайдеш книгу налагодження, біг крадькома та найдеталізованіший орнамент у грі. Скалк, до речі, у свою чергу також став непоганим блоком для фарму досвіду, хоч і, звісно, не такий ефективний, як будь-яка ферма мобів, тому що він не є відновлювальним. Уся ця складність виділяє біом на фоні остальних, і тому він знаходиться у цьому відео. І, напевно, найнеочікуваніший біом – Вишневий гай. Так, розумію, це може викликати певне... яке ж це слово підібрати? Спантеличення, напевно воно. Але насправді реліз цього біому заклав деякі цікаві ідеї, які були реалізовані в наступних оновленнях. Основа цього біому – це вишневі дерева рожевого кольору, дуже схожі на сакуру та які просто ідеально лягли в дизайн гри. Проте ці дерева мали одну дуже важливу особливість, яка відрізняла їх від інших – листя. Ні, звісно, воно є у всіх дерев, але партікли падаючого листя з'явились вперше саме у цьому біомі. Подібні атмосферні елементи гравці просили Напевно, ще з релізу гри. Це, звісно, було ще давно реалізовано в модах. Проте, саме з додавання цього біому та з позитивної реакції гравців на таке нововведення, розробники вирішили додати опале листя й усім іншим деревам у грі, які ж, звісно, мають листя, що, як на мене, було просто чудовою ідеєю. Та, окрім цього листя, нам додали рожеві пелюстки, новий тип квітів, який працює за механікою Flower Cluster. Тобто, ви можете розмістити до чотирьох квіток на одному блоці, і це буде дозволяти вам робити цікаві візерунки. Так, звісно, ви можете сказати, що подібна механіка була реалізована ще в один крапка тринадцять, і ви будете абсолютно праві, але тоді розробники на декілька років благополучно забули про існування такої штуки. Та й тоді вона виконувала суто геймплейну частину гри. А зараз кластери виконували декоративну роль, що згодом призвело ще до кластерних польових квітів та опалого листя. І скоріш за все, подібні кластерні блоки ми ще побачимо в майбутніх оновленнях. Тому, як на мене, Вишневий гай все ж заслуговує бути в нашому списку. На сьогодні це все, і виходить, ми нарешті закінчили рубрику речей, які змінили Майнкрафт назавжди, а розпочали ми її ще півроку тому. Проте, краще пізно, ніж ніколи. Своєю думкою, звісно, діліться у коментарях, що ви думаєте про список, названий у відео, та які біоми, на вашу думку, також сильно вплинули на гру. А зараз ви дивились LikaD, підписуйтесь по бажанню на канал та ББ.